Україно моя, Україна моя жовтокоса, Україна моя синьоока.
Боже, Україну збережи, а найперше всіх захисників. Вони неймовірні, віддані, сильні, герої наших часів.
Подяка вам, захисникам, що мир даруєте всім нам.
Ми віримо у Збройні сили, гарант безпеки, волі, миру. А ви б'єтеся, як орли, щоб біля хат сади цвіли, а ви б'єтеся, як орлиці, за мальви, ватру, паляницю. Ви б'єтеся, як орлиці, щоб ми пили воду з криниці. Ви б'єтеся, як орли, щоб на своїй землі ми всі жили.
А душа українська вірить, нащадки славних козаків, наші мужні, самовіддані захисники, захисниці, скоро здолають орду ворогів і визволять нашу землю від окупантів.
А душа українська любить і херсонські степи, і кримські гори, і запорізьке узбережжя Азовського моря, і донбаські терикони. Ви скоро знову дихатимете, співатимете, говоритимете, любитимете рідною українською.